Дуже-дуже давно, більше ніж піввіку тому, це 50 років, один чудовий старий актор, але він не був такий старий, як я, він був молодший за мене, сказав, ми грали дві вистави, зранку і ввечері, на мій день народження. Він сказав: ти запам'ятаєш, і я бажаю тобі, щоб кожного дня народження у тебе була вистава. І Господь змилостивився. Що ж це ви прийшли, мої рідні? За що мені таке? Це Божий дарунок. Я вам безкінечно вдячна. Щиріша вдячність кожному, хто приходив до моєї вистави за ці роки і хто прийшов сьогодні. Дякую своїй родині, дякую тим, кого немає. А моїх майже нікого немає. Рідних, друзів, колег. Як я казала, там вони відходять, а я лишаюся. Тільки в мене немає злості. В мене є велика-велика вдячність за те, що вони були поряд. І коли я щось таке відчуваю, як ось зараз, я думаю, як жаль, що кожен з них не на моєму місці. Колись у Жвій Наталя Михайлівна казала, я граю за тих своїх партнерів, які померли. Кожен раз я виходжу і кажу: Петя, Вася, це ж от ми з тобою грали, зараз я з іншим граю, але я ж з тобою. Так я з ними, з вами, зі своїми онуками, зі своїм правнуком. Його немає тут близенько, щоб вийшов вже такий день, що можна. Мене ж тепер кличуть Праада. Оце через нього, цього маленького Костика. У мене був чоловік Костя Степанков. У мене був син Костик. Він зараз тут. Костя Степанков. А тепер оце Костя Степанков. Дякую вам. Дякую.